Слава Україні!
Другий обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» оголошується відкритим. Для привітання учасників обласного етапу гри до слова запрошується начальник управління дошкільної, позашкільної та загальної середньої освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентина Григорівна Середня.
Дорогі учасники обласного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», дозвольте мені від імені керівництва Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації привітати вас з сьогоднішнім відкриттям, побажати кожному з вас перемог. Ви всі такі різні, але вас об'єднує одне єдине – любов до нашої батьківщини, до України. Кожен із вас з щемом в серці, з трепетом в душі їхав на сьогоднішні змагання для того, щоб показати, представити себе і, звичайно, ще раз довести, що ми справжні нащадки козацького роду, що тут зібралися не просто юнаки і юнки, а тут патріоти України, майбутнє нашої славетної держави. Тому, шановні учасники змагань, вам є на кого рівнятися, бо поруч із вами ваші командири, ваші капітани, поруч із вами ваші керівники команд і, звичайно, люди, які захищають сьогодні нашу державу, які відстоюють нашу незалежність. Будьте достойні наших нащадків, будьте гідними наших сучасників. І кожному з вас перемог!
Дякуємо, Валентино Григорівна. Для привітання учасників до слова запрошується заступник голови Дніпропетровського обласного комітету Товариства сприяння оборони України Токар Анатолій Георгійович.
Вельмишановна громада, шановні учасники гри, високоповажні гості, від імені Дніпропетровського обласного комітету Товариства сприяння обороні України та себе особисто гаряче і сердечно вітаю всіх присутніх з відкриттям другого обласного етапу Всеукраїнської юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Бажаю всім учасникам перемоги в змаганнях. І, як кажуть у спорті, нехай переможе сильніший. Ці змагання покажуть, на що здатна наша молодь. А головний переможець буде відстоювати честь і славу рідної Дніпропетровщини у фіналі нашої гри «Сокіл Джура». Підкреслюю, що Дніпропетровська область завжди була попереду інших областей України. А запорукою високих результатів буде добра воля до перемоги, поважне ставлення один до одного, витримка і взаєморозуміння. А саме головне, шановні друзі, це найсуворіше дотримання і виконання мір безпеки, щоб ніхто, не дай Боже, не травмувався на наших цих змаганнях. Тож бажаю всім доброго здоров'я та спортивної наснаги, гарної вам надії і хай Бог допомагає вам у ваших справах. Слава Україні! Дякую за увагу!
Дякуємо. Козацтво – це самобутній феномен, що зародився в Україні. Воно втілювало в собі фізичне і духовне здоров'я нації, інтелектуальну силу, життєздатність, оптимізм і енергію. Це була об'єднана, згуртована, суворо дисциплінована національна сила, яка очолювала боротьбу проти чужоземних ворогів. Перші згадки про козаків датовані тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком. У кінці шістнадцятого століття на острові Мала Хортиця козаки створили свій центр – Запорізьку Січ. Вона – проматір української держави, реальна військово-політична сила України, яка упродовж століть протидіяла спробам поставити український народ на коліна. Перед тим, як розпочати нове діло чи відправитись у похід, козаки обов'язково молилися і просили у церкви благословення. Козаки свято вірили в Бога, вірили, що Він буде їх захищати. Релігія супроводжувала козаків на кожному кроці. Церква освячувала всі найважливіші етапи їх життя і діяльності.
Ми також продовжимо давню традицію і розпочинаємо обласні змагання із благословення похідного капелана Олександра Сербіна. Запрошуємо його до слова.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мені також я чув девізи, да, але мені ще подобається один девіз, брати і сестри, це Бог і Україна. Да? Це відомий такий девіз. Е, знаєте, Господь вчив нас, що є дві найбільші заповіді – це е, любити Бога і любити ближнього свого. Тому Бог і Україна це, на, Україна – це наша спільнота. І е, захід наш, вітаю всіх е, з цим заходом. Сокіл Джура. Знаєте, мені ще згадалася приказка, українська відома приказка, коли сокіл починає свою пісню, то всі горобці замовкають. Да? От нам потрібно стати соколами. Да? Якщо ми соколи, то наші вороги, вони вже всі горобці. Знаєте, тобто е, нам важливо придати е, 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 суті е, цьому заходу. Тобто е, от починаємо з освячення, з молитви.
Шановне товариство, до молитви. Шапки геть!
Благословен Бог наш завжди, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси все наповняєш, скарби життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, спаси блаже душі наша. Бо Господь і з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бо Господь і з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повік милість його, Господь і з'явився нам, благословен гряди во ім'я Господнє. Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Господь і з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Господь і з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, що занедбали будівничий, став в основу, а вугла від Господа це сталося, і дивне воно в очі наші, бо Господь і з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів наших, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай, премилосердний Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай, благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших і за тих, що Твого милосердя допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову українську сім'ю, щоб всі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без тління Богослова породила сущу Богородицю. Тебе величаємо, слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Амінь. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому, слава Україні! Героям слава, дорогі брати і сестри! Українці — це завжди була величезна сила. І всяка нечисть хотіла, знаєте, приборкати цю силу. Але це неможливо, якщо ми знаємо, хто є наш цар. Наш цар – це Господь. Господь Бог, Він є наш цар. Українці Пам'ятають, що вони стоя-, стоять перед Царем Небесним, і немає в них жодних царів більше. Вони ніколи не присягали, коліночки свої не згибали перед царями земними, перед всякими там президентами, там, перед, е, всякими там олігархами, перед, е, всякою нечистю, там, князем земним. Вони коліночки свої ніколи не вклоняли, да? І голови свої не вклоняли. Але вони завжди стояли, е, на коліночках перед своїм Отцем Небесним, бо вони знають, чиї вони діточки. Вони сини і доньки Отця Небесного. І ми завжди читаємо, і зранку читаємо, ввечері читаємо молитву «Отче наш», щоб, не дай Боже, хтось з нас не забув, е, хто в нього батько. Що в нього батько не якась мавпа, не якась там плесень, не якась амьоба і не якийсь там гуманоїд, не дай Боже. Да? А в нього є батько, це Отець наш Небесний. Е, і тому ми зараз прочитаємо молитву «Отче наш» і е, всіх освятим на цей захід, щоб було благословення Боже на, е, на цьому заході, щоб з нами завжди був Бог, бо як ми в молитвах читаємо, що якщо з нами Бог, то навіть всі проти нас повстануть, нам це є марно, бо з нами є Бог. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, остави нам долги наші, які ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Козаки завжди е, е, почитали Богородицю, бо Богородиця – це образ чистоти, образ смирення перед Богом і образ чистоти. Ми завжди е, бережемо свою е, одежу духовну. Тому е, образ Пресвятої Богородиці Покрови завжди був е, з козаками, з українцями. Тому ми е, цим святим образом благословляємо цей е, захід. Пусть нехай Господь нам допомагає.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нам оселю святу, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і охороняй нам оселю святу, Богородице Дево, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в женах, і благословен плод утроби Твоєї, бо ти спас родила, родила душу наших. В ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і охороняй оселю святу, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народу нашому, на супротивників подай, і охороняй оселю святу, спаси.